У місті Яремче трапилась дорожньо-транспортна пригода, в якій отримали травми троє пішоходів. Відомо, що водій автомобіля «Шевроле Нива» через неуважність допустив наїзд на жінку та двох дітей.
Останні переходили дорогу відносно руху транспортного засобу в межах нерегульованого пішохідного переходу. У результаті аварії до лікарні госпіталізовано трьох потерпілих, йдеться про жінку та двох її малолітніх дітей 1985, 2014 та 2020 років народження. Вони є мешканцями Яремча. Наразі вирішується питання про оголошення про підозру водієві транспортного засобу.
У селі Берем'яни, що на Коломийщині, 28-річний керманич автомобіля «Фольцваген» вчинив наїзд на чоловіка.
Потерпілого чоловіка, місцевого мешканця 1962 року народження, госпіталізовано до медичного закладу. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони за кермом були тверезі. За цими фактами слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху.
Правоохоронці наразі встановлюють всі обставини подій. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».